На связи президент Академии «Успех вместе» Андрей Шауро.
На зв'язку з вами президент Академії «Успіх Разом» Андрій Шауро.
У меня для тебя эксклюзивное предложение.
У мене для вас ексклюзивна пропозиція.
В ноябре мы запускаем совершенно новую кампанию на предстарте в мире и создадим товарооборот более миллиарда долларов впервые в истории.
В листопаді ми запускаємо зовсім нову кампанію на передстарті в світі. Наш товарообіг становитиме більше мільярда доларів вперше в історії.
Давайте коротко об этом поговорим.
Давайте коротко про це поговоримо.
Мне требуются партнеры, которые вместе со мной разделят более миллиарда долларов, более 100 миллиардов рублей, более 500 миллиардов тенге.
Мені потрібні партнери, які разом зі мною розділять більше мільярда доларів, більше 200 мільярдів гривень і більше 500 мільярдів тенге.
Я знаю, как создать такие объемы.
Я знаю, як створити такі обсяги.
Изучил рынок, проанализировал, посмотрел, что сегодня есть в мире, что требуется людям.
Я вивчив ринок, я проаналізував його. Я подивився, що зараз є у світі і чого люди потребують, і я чітко розумію, де є гроші.
И четко понимаю, где есть деньги. По порядку. Я прилетел в Нур-Султан, живу в президентских апартаментах Риксос президент Астана уже 3 месяца.
Але давайте по порядку. Я прилетів в Нур-Султан, я живу в президентських апартаментах, я 3 місяці вже живу в президент Астана.
Ко мне сюда прилетают на саммит люди с разных стран мира, с Америки, с Дубая, с Италии, Испании, Кореи, России и других регионов.
До мене сюди приїздять люди з різних країн світу, з Америки, з Дубаю, з Італії, Іспанії, Кореї, Росії та інших регіонів.
Я провожу здесь тренинг изменения кода судьбы и готовлю партнеров, амбассадоров Академии «Успех вместе» на запуск 3 новых направлений плюс бонусом IT-технологий.
Я проводжу тут тренінги по зміні коду долі і готовлю партнерів, амбасадорів Академії «Успіх Разом» на запуск 3 нових напрямків плюс бонус IT-технології.
Где деньги сегодня?
Де сьогодні є гроші?
Деньги там, где есть проблема.
Гроші є там, де є проблема.
В мире посмотрите, сколько вокруг нас людей заправляется бензином, дизелем и газом.
Подивіться, скільки довкола нас людей, що заправляють свої автівки бензином, дизпаливом та газом.
Также они заправляют масло в двигатель.
А плюс іще треба залити мастило в двигун.
Получается проблема, цена на топливо растет, цена на масло растет.
При цьому ціни на паливо-мастильні матеріали постійно зростають.
И мы с вами выведем первыми на рынке.
І отже, ми з вами виведемо вперше на ринок, оскільки досі на ринку таких технологій не було.
Сегодня нет таких технологий. Например, технологию, которая была создана для военных, и она будет позволять каждый пятый бак экономить.
Наприклад, ось ця технологія, яку було створено для військових, яка дозволяє заощаджувати кожен п'ятий бак пального.
Сейчас об этом не будем, но если бак 100 литров, это 5000 рублей экономия.
Якщо бак вміщує 100 літрів, економія складатиме приблизно 15 тисяч гривень або 30 тисяч тенге.
Это 30 тысяч тенге экономия. Простыми словами, это практически со 100 литров 100 долларов экономия.
Це практично зі 100 літрів 100 доларів заощаджень.
Что это означает? Это означает, что вокруг вас множество машин и людей, у кого есть проблема.
Що це означає? Це означає, що довкола вас багато машин та людей, у яких є проблема, яку ви вирішите, збагатівши при цьому.
Вы будете сказочно богатыми. Мы также будем платить повышенные выплаты, самые большие в истории интернет-проекта.
Також ми будемо платити найбільші в світі
За